Тривожність, вона є про невідомість в цьому ненормальному часі. Що коли ми переживаємо тривогу, тіло напрягається. Тобто через тіло повернутися до себе. Просто ми нічого не зробили, уявили собі лимон.
Ой, мені вже скули стягує.
Тіло реагує? Реагує. Тіло зареагувало. Боже, віддаю тобі в руки. Віддаю тобі в руки.
Ну так, і
Ти це очисть, благослови, а зранку я це прибираю.
Вітання всім, хто з Veritas. Продовжуємо розважати про те, як залишатися у ресурсі в цьому достатньо неспокійному часі, в часі тривог, в часі багатьох розгубленостей. Гостем програми є Ксенія Тереза Тарнавська. Вітаю.
Вітаю.
Ксенія – кандидат у психотерапевти, співавтор психологічно-культурно-освітнього проекту «Дерево мого життя». Тож, власне, Ксенія, про ці часи тривожності, на які ми завжди сподіваємося, що ось-ось вони вже закінчаться, але, на жаль, маємо те, що маємо. Як залишатися собою в цей час? Що порадити?
Ну, зараз насправді багато людей дуже переживає різні емоції. Більше це десь про тривожність навіть, тому що тривожність, вона є про невідомість, так, коли людина не знає, що її очікує в майбутньому. І ці емоції, як ми вже неодноразово говорили, і багато фахівців говорять, вони є нормальні в цьому ненормальному часі. І теж спостерігала зараз, що багато людей навіть інакше свята переживали, так? Не переживали різдвяні свята так, як ми їх переживаємо зазвичай, в таких якихось теплих, позитивних емоціях, але дуже є багато таких, в атмосфері багато є, ну, тривоги, так. І що з цим? Спочатку, можливо, як я можу зрозуміти, що в мені є тривожність, так? Тривожність, вона як проявляється дійсно на різних рівнях, має різні ознаки. Наприклад, на фізичному рівні ми можемо відчувати серцебиття та підвищене, пітнілість, діарея теж може бути, головна біль, тобто це на рівні тіла. На емоційному рівні може бути апатія, так само відчуття якоїсь спустошеності, Песимізм, що нічого не буде добре з цього всього. На поведінковому рівні ми можемо відчувати підвищений контроль, хочеться все контролювати. Все і всіх. Ну, до речі, це природньо, тому що тривожність вона і виникає там, де ми не можемо нічого контролювати. Так? Ну, це трошки пізніше ми про це проговоримо. Так само пониження концентрації, та, розлад харчової поведінки, та, люди не можуть їсти або навпаки заїдають. Відкладання речей на потім, да, тобто, що от я не сьогодні, а завтра це буду робити. Оце такі прояви тривожності, тобто, якщо ви спостерігаєте, що воно десь у вас є, не треба на себе нападати, але скоріше, що я можу з цим зробити. Да? Ну, і зараз який такий, якби такий алгоритм, як діяти. Да? Тобто я відчуваю тривогу. Да? Іду кудись або там спілкуюсь з кимось, і я відчуваю тривогу. Перше, що було би добре робити, це відновити, ну, розслабити тіло і відновити зв'язок з тілом. Тому що коли ми переживаємо тривогу, тіло напрягається. Так? І тут можна дійсно якось, чи, наприклад, навіть помитися холодною водою, теж, щоб якось так от, таке помінялося, да, от, якби відчуття, поплескати, ну, порозтирати тіло, або якісь вправи зробити. А якщо ви йдете по вулиці, просто швидше може прискорити крок. Так само, наприклад, можна спостерігати, що людина, вона якось ніби якби зжимається, да, плечі, розправити, змінити позу тіла, свідомо, да, от якось що розправити плечі. Тобто через тіло повернутися до себе, да, тобто відновити стосунок, контакт з собою. Другий момент, пункт або крок, що за ситуація зараз? От що зараз відбувається? Чому я відчуваю цю тривогу? Та, я не ну, іду на співбесіду, або, ну, як я говорила, да, там спілкуюся з кимось, там щось мене чекає, там кудись маю їхати, тобто, що за ситуація? Коли я розумію для себе, називаю, що це така зараз відбувається ситуація, проговорив собі. Які емоції вона в мене викликає, да? Тому що тривожність – це розмита, така розмита емоція, вона не конкретна, вона просто десь гуляє по тілу і щось я відчуваю і не можу зрозуміти, що. Так? І спробувати трансформувати цю тривожність до конкретної емоції. Там, якщо їду кудись, там страх, окей, значить це страх, там, або мені неприємно, там, відчуваю роздратування, бо нарушають мої кордони. Тобто конкретно, спробуйте конкретизувати, що зараз на рівні емоцій зі мною відбувається. Коли я розумію, що на рівні емоцій зі мною, ну, там, я відчуваю страх, тоді які думки в мене? Тому що думки, вони можуть бути як і допоміжні, так вони можуть і нищити нас, да? І допомагати, і руйнувати. І, наприклад, теж дуже важливо розуміти, що наш мозок не розпізнає уявне від реальності. І якщо, да, от ми говорили, що тривога – це скоріше такий страх за невизначеності, і він десь може сфокусований більше в майбутньому, це є нереальність, так? Але так як я себе можу навіть десь дофантазовувати, знецінювати, для мозку це все реальність. Навіть якщо насправді цього не відбувається.
Мій мозок живе вже в тому, чого ще насправді немає, або взагалі немає.
Так?
І я так і переживаю.
І мозок, так,
Це того, чого немає, але я переживаю, що воно є.
ну, і навіть на рівні тіла. Простий, всім відомий експеримент про лимон. Ну, насправді, от кожен, хто, да, от просто ми нічого не зробили, уявили собі лимон.
Ой, мені вже скули стягує.
Тіло реагує? Реагує. Тіло зареагувало.
Так.
А ви ж не їли лимон. Ну, ось, вот, тобто, <laughs> ну, тобто тут так само, да, що нічого не відбувається, а тіло навіть реагує.
Ні, навіть не думала про нього. Маю ще питання, поки ми перейдемо до іншої частини про тривожність. Дуже часто, ну, це людина така, як ви сказали, зжата, така вся, так, ну, така прям як пружина. І від цього, очевидно, вона не може нормально функціонувати, не може навіть, можливо, нормально спати.
Угу.
Коли людина не виспана, то це ще більш як ком наростає, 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 як такий, як лавина, напевно, якась.
Угу.
І цей стан, замість того, щоб десь відпустити цю пружину, зрозуміти, що це все у мене тут в голові насправді нема нічого, людина ще більше себе може в цей стан лимону прям так перекрутити.
Угу. Так. Угу. Тут завдяки або через техніки заземлення, як ми їх називаємо, ми повертаємо себе в реальність. Можливо, та, от якби, а що ж зараз відбувається?
Мгм.
Ну, християнам теж в цьому контексті легше, якщо щось, якісь у нас є страхи, ми можемо Богу передати. Та? Тобто, Боже, я зараз йду спати, передаю тобі це в руки, турбуйся, а зранку мені це поверни, та?
Потурбуйся.
Вже благословенне.
Мгм.
Якось навіть десь в псалмі, я зараз точно не зацитую, але десь є написано, що даремно не сплять ті, яких Бог не благословляє, якось так. Та?
Мгм.
Тобто немає сенсу прям повністю хотіти взяти контроль, якщо нема Божого благословення. Цей процес, він є без перестанку, і наше життя – це є насправді процес співтворення. Це теж нам треба усвідомити, що це є взаємодія. Та? І наскільки це реально, насправді, просто собі, от якщо йдеться саме про вечір,
Мгм.
Боже, віддаю тобі в руки, віддаю тобі в руки, ти це очисть, благослови, а зранку я це прибираю.
Ну так, і Мгм.
І дуже важливий момент.
Мгм.
Фахівці проводили експеримент і говорили про те, що, наприклад, дійсно людина, якщо не бачила рішення ввечері, якщо вона йшла спати, відпочивала, мозк відновлюється, зранку вона знаходила рішення. Ну, воно так працює.
Ну, як в Євангелії від Матея Ісус каже, не турбуйтеся про завтрашній день, достатньо цьому дневі його лиха, завтрашній день потурбується про себе сам, це, здається, в 6 розділі, то все сказано.
Угу.
Але ось тут як включити.
Так. Так. Ну, тут теж це є про зміну стилю нашого мислення. Да? Тобто воно має бути спочатку свідоме, прямо свідоме на рівні рішення, дія. Але коли ми повторюємо дію раз за разом, Поступово вона стає нашою рідною. Так? Як, наприклад, це будь-яка навичка, яку ми вчимося, чи то водити авто, чи то ми вчимося мову. Спочатку дуже, от згадайте, ну, себе, коли ви починали водити авто, та? І от спочатку все там, прям от, що як переключать, що то. А зараз, коли людина чим довше є за кермом, вже більш така автоматично діє, зрозуміло, не зосереджена, але автоматично багато речей робить. Вже не так концентровано.
Так, навіть скажу більше того. Щодо водіння авто, недавно спробувала в порядку експерименту проїхати і обдумати кожен рух, кожну дію, що я буду робити. Ну, не знаю, після 15 секунди я зрозуміла, що краще цього не робити.
Угу. Ну, тому що вже воно є у вас і воно забирає вашу увагу, так? Воно вже є на рівні, дійсно, на рівні тіла. Так і тут. Так, ми концентруємося, ми собі десь пояснюємо, тому що ми діємо так, як ми звикли робити. А тут ми вчимо себе реагувати по-іншому, тому що ми знаємо, що так нам буде краще. Як дуже добре ви сказали, щоб не було цього нарощування, так, цього кому.
Чи є певні техніки, які допомагають зловити себе на думці про те, що я занадто тривожусь, переймаюся тим, чого немає, так? Це десь є фантазія.
Угу.
Бо дуже багато де можна прочитати про дихання, багато можна прочитати про, скажімо, рецептори на кінчиках пальців. Це таке, щоб, знаєте, так зразу привести себе, заземлити себе в норму, більш-менш, ну, наскільки можна в тій ситуації. Чи є певні дії?
Угу. Ну, дивіться, тут теж розрізняється трохи тривога і тривожність.
Мгм. Мгм.
Тривога – це більш такий, ну, короткотривалий, ну, це є реакція на існуючу чи не існуючу якусь там ситуацію. Да?
Мгм.
А тривожність – це такий хронічний стан.
Мгм.
Хронічні якісь, та, от якби, от, знову таки, існує чи не існує ця ситуація, це такі розмиті якісь емоції, почуття.
Мгм. Ви говорите про тривожність і про тривогу. То, ну, в принципі, зрозуміло, яка між ними різниця, але чи має шанси ця загальна тривожність перерости в конкретну тривогу? Чи переростає вона?
Тривога може перерости в тривожність.
Тобто, навпаки, ситуації може спровокувати загальний стан, так?
І тут хронічний стан, так.
Мгм.
І тут ми розуміємо, що так як вона поступово в нас нарощувалась, так і поступово ми ніби з неї виходимо.
Мгм.
Тобто, знову таки, має бути якби такі стовпи в моєму житті, на які я опираюсь.
Мгм.
Так? І Ці стовпи, вони такі, як накопичувальна дія.
Мгм.
Це ті самі, я вношу в своє життя ті самі техніки заземлення, тобто те, що мене повертає в реальність, і я собі проговорюю, реальність, вона є реальна, та? Тобто не моя фантазія є реальна, а реальність є реальна. Та? Реально є те, що я там зараз бачу вас, реально те, що я зараз відчуваю якийсь запах, або коли я обідаю, цей смак, він є реальним. Теж я не пам'ятаю, чи ми якось говорила, але якщо говорила, нічого, проговорю ще раз. Стосовно Божої благодаті, ну для мене це дуже якось так підтримуюче.
Мгм.
Ми говоримо, що Бог дає благодать.
Мгм.
І Він її дає стільки, скільки нам потрібно в дану секунду мого життя. Оце якщо я собі усвідомлю.
Мгм.
Завтра, я боюсь завтрашнього дня, я хвилююсь за завтрашній день, але в мене просто немає стільки благодаті, скільки мені завтра треба буде.
Мгм.
Завтра він от мені дасть стільки, от, ну, це ніби, можливо, як ми в магазин йдемо купувати щось. Там мама дає дитині, якщо йде там за булочку, значить дає 20 гривень, якщо вона йде собі там купувати якусь машинку, вона їй, ну, дасть 100 гривень. І от це десь те, що от собі усвідомити. Другий момент це потребуємо рутину. Тривожна людина, вона потребує більше рутини. Спонтанність, вона хороша, вона може бути, але вона не має домінувати. Рутина мається на увазі це спати там конкретну кількість годин, вставати в один час, їсти в один час, та? Тобто, щоб була психіка мала на що опиратись, ось воно є. Та? Я не гублюся, воно мною не...
Ці заземлення, так? Стабільності, такі опори, ця рутина навіть.
Так, так. Угу. Фізичне навантаження, та, тобто ми говорили про те, що тіло напрягається, і щоб теж на рівні тіла виходила напруга, щоб вона не збиралася. Це ігри, якщо є діти, ігри з дітьми, прогулянки, там, якісь там гімнастика, ну, тобто щось, ну, якісь вправи. Та? І дякувати собі, цінувати свої досягнення. Наприклад, можливо, сьогодні я менше роздратувалась, ніж вчора. Подякувати собі за це.
Мгм.
Можливо, сьогодні я вже, там, коли побачила якогось там песика, котика чи не знаю, кого там, посміхнулася. Подякувати собі за це, да?
Мгм.
Тобто, що я була в реальності, я побачила вже нарешті щось і когось. Тобто, і дивіться, це невеликі кроки, тут не йдеться про якусь магічну силу, що щось має відбутися, щоб в мене зникла тривожність.
Мгм.
Ні, це дуже прості, конкретні кроки, але вони хочуть регулярності.
Ось це, та? Тобто запам'ятати, що нема магічного чогось. І теж свідомо змінювати тіло. Ну, от прям спробувати випрямляти плечі, і воно якось теж додає такої впевненості.
Аж захотілося так сісти, випрямитися, заземлитися більше.
<laughs> Так. Так, і, наприклад, от якщо теж повернутися от до наших таких кроків, дивіться, в чому теж в чому така специфіка тривожності? Тривожність, вона виникає, вона має гіперфокус на неконтролюючих обставинах. Та? Тобто, якщо я щось не можу контролювати, у мене виникає тривожність, і це нормально. Тому я фокусуюсь на тому, що я можу контролювати. І тому... Угу.
Ні, якраз до цієї нормальності і ненормальності, але ну, договоріть, будь ласка, вашу думку, тоді я вже задам.
Коли є... Угу. І коли, наприклад, є ця ситуація, пам'ятаєте, на початку ми говорили, що ми визначаємо, що за ситуація, от я відчуваю цю тривожність, які емоції, думки і дія, що я можу тут зробити. Та? Тобто фокусуватися на контролі, що я можу. І робити, та? Робити те, що я можу, і відпустити те, що я не можу. І коли є більше варіантів дії, це краще, тому що це якби про мою таку гнучкість, і воно якось трошечки цю почуття невизначеності, воно трошечки занижує, ну, тривожність падає, да, от при цьому почутті невизначеності, тому що є більше варіантів. Цей може не вийти, але вийде це і так далі.
На початку ви сказали про те, що тривожність є нормальною реакцією на такий ненормальний час, ненормальний стан, в якому ми живемо. Можливо, часто людина, яка є занадто тривожною, яка переживає цю тривожність час від часу, так, вважає, що з нею щось недобре, щось не те відбувається, бо вона багато тривожиться. То, ну, якось мені дуже заімпонувало те, що ви кажете, що це є нормальна реакція.
Угу. Так. І, знаєте, теж спостерігаю, що коли люди чують, що це нормально те, що ти відчуваєш, падає ця напруга. Тому що ми маємо пам'ятати, що в нас відбувається зараз і колективна травма.
Тобто те, що особисто ми переживаємо, це раз, але і на рівні нашого народу ми все одно ми якось пов'язані, це все переживаємо, відчуваємо. Як мінімум, відкриваєте соціальні мережі і бачите, наприклад, там, я не знаю, обстріли, смерті і так далі. Тобто воно це все є, ми в цьому живемо. Але знову таке запитання, що я можу зробити?
Ксенія, таке питання наостанок, коротко підсумовуючи, що допомагає залишатися в ресурсі, що таке ресурс в цьому ненормальному часі, в якому ми намагаємося бути нормальними, принаймні собі здаватися нормальними.
Угу.
Власне, як проживати і залишатися в цьому ресурсі, що це таке ресурс?
Ресурс – це те, що нас наповнює, що нам додає сили, те, що нас відновлює. Що допомагає залишатися, це тільки дія.
Мгм.
Це десь про таку дорослу позицію. Тобто я не чекаю, що воно звідкись з'явиться, що воно якимось магічним способом щось зміниться, але дозволити собі діяти. Нехай це буде 5 хвилин в день, наприклад. Тобто не йдеться про те, щоб ми зараз там дуже багато часу цьому давали, нам не хочеться. А нехай це буде 5 хвилин, але нехай воно буде.
Мгм.
І поступово вже воно так працює психіка, що людина ніби як втягується, коли вона розуміє, наскільки їй легше становиться, наскільки це відновлює, людина втягується. І, ще раз повторюся, це більше про дію. Тобто ми знаємо, що нам допомагає, і що я можу з цим зробити, та і робити.
Мгм. Дякую вам. Пропоную на одну з наступних зустрічей поговорити якраз про дорослу позицію по відношенню до себе і до навколишніх в цьому часі.
Цікаво. Угу. Угу.
Дякую.
Я також дякую.